Хейлі витримує аб'юз.
Так.
Чином він ніби отримує дозвіл на прояв своєї нарцисичної частини. Звичка Хейлі регулювати себе слідковується в абсолютно всіх сферах. Ти маєш завжди відповідати очікуванням інших. Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписниці! Я дуже рада вітати вас сьогодні на моєму каналі в нашій черговій рубриці. Як і обіцяла вам, я переходжу до розборів знаменитостей, персонажів, які я обіцяла вам зробити і яких ви мені писали і просили розібрати в коментарях. <laughs> Мені теми для відео потрібні постійно, тому якщо у вас є якась бажана людина, медійна людина, можливо, персонаж із фільму, серіалу, якого ви хочете, щоб я розібрала, будь ласка, пишіть мені, а я активно починаю цим займатися. Сьогодні ми із вами будемо розбирати дуже знамениту It Girl. Хочуть бути половина дівчат, тому що інша половина дівчат хочуть бути її ворогом, а тобто Селеною Гомес. Означає, що сьогодні ми розбираємо із вами Хейлі Бібер. Багато хто знає Хейлі Бібер як засновницю дуже класного косметичного бренду, але більшість із вас знають її по її стосункам із Джастіном Бібером. І хочу сьогодні зануритися з вами саме в розбір Хейлі Бібер як персонажу. І з вами тут розбираємо персонажів, а не людей. Ми будемо розбирати її персонаж, який базується на тому медіаобразі, на тій інформації, яку ми маємо в соцмережах. Я декілька днів витратила на те, щоб подивитися всі матеріали про Хейлі Бібер, і знаєте, досить мені сумно було, тому що якраз таки про неї як особистість, якісь біографічні дані досить мало в інтернеті інформації, все-таки, знаєте, сухі факти. Але після перегляду інтерв'ю із нею, яке вона надавала на подкасті Call Me Daddy, все-таки дуже багато мені стало на свої місця і дуже багато чого кинулося в очі. І мені здається, нам із вами буде дуже цікаво порозглядати її із різних сторін, обговорити нарцисичну травму, обговорити тему перфекціонізму, звісно, її стосунки із Джастіном. Пропоную починати. Отож, перше, з чого мені хочеться почати, з того, що хоч і передивилася я дуже багато інформації про неї і в Тіктоку, і в Ютубі, скажу вам так, коли я сіла записувати це відео, відчуття в мене були приблизно такі: окей, і що ж там розбирати?
Тобто настільки вилизаний образ і настільки правильно підібраний ось цей медіа-персонаж в Хейлі, що правда дуже важко до чогось зачепитися, і якраз цей факт допоміг мені подивитися на неї якраз із боку перфекціонізму. Тому що із фотографій, із відео, із всього, що ви знайдете чи можете знайти про Хейлі Бібер, ви можете побачити чи виділити для себе одне єдине слово – це ідеальність. Ідеальність в усьому, в її образах, в її шкірі, в її мові. Вона говорить дуже правильні речі, але що мені кидалося в очі, це те, що коли вона відповідала на якісь особистісні питання, коли вона говорила про якийсь свій досвід, вона завжди відповідала на нього вже із такої позиції, ніби як даючи сама собі певний висновок. Ну як, знаєте, із розряду «розкажи про той-то, той-то досвід». І от вона розказує про цей досвід і, не чекаючи відповіді або продовження якогось ось цього контакту із інтерв'юером, одразу робить висновок, ставить собі діагноз, розказує, що вона зробила правильно, що вона зробила неправильно, і одразу закриває цю тему. Що знову ж таки повертає нас до теми перфекціонізму. Адже жінки, які відчувають і мають ось це прагнення до перфекціонізму, це травмовані жінки. Це ті жінки, які дуже сильно регулюються соромом або кого навчили регулюватися цим соромом. І якщо ми будемо розбирати знаменитостей із точки нарцисичної травми, а вона там в більшості випадків є, нічого в цьому поганого немає. Я проти демонізації ось цього нарцисичного радикалу в принципі, тому що якщо це публічна відома людина, то, скоріше всього, компенсаторика в плані ось цієї травми там була, і тому вони досягли тих результатів і мають, і можуть докладати ті зусилля, які вони докладають, як є. А якщо ж ми говоримо про Хейлі, то, звісно, нарцисична травма там також була, хоч давайте повернемося трішечки до її біографії. Вона була вихована в досить відомій сім'ї. Її дядько Алан Болдвін – це дуже відомий актор, точно так само, як і її тато є дуже вагомою особистістю в Голлівуді. І вона одразу виховувалася, знаєте, так дуже нішово, дуже правильно. І для мене було дуже визначним фактом те, що вона 12 років протанцювала, вірніше навчалася на балерину. В принципі, більшість людей, які йдуть в серйозний спорт, ну тобто, якщо вони реально розглядають для себе кар'єру спортивну, то там дуже багато буде травм. В першу чергу через те, що спорт справді вимагає величезної дисципліни. А якщо ми говоримо про балет, де ти маєш відповідати певним стандартам і зовнішнім, ваговим і внутрішнім, це вже дуже багато говорить про Хейлі. Хейлі – це та жінка, яка дуже добре свою ось цю нарцисичну травму адаптувала і реалізує, але який мінус <laughs> цієї травми і чому вона, знаєте, така не є дуже скандальною особистістю в плані прояву, та, тому що ми можемо взяти якихось таких дуже жорстких нарцисів, але неймовірно проявлених. Це по типу тієї ж самої Мадонни, це по типу тієї ж самої Памели Андерсон, це Карді Бі, Нікі Мінаж і вся їхня тусовка. Тобто це ті жінки, які дуже опираються на свій нарцисизм, вони його максимально собі присвоїли, вони його легалізували, визнали для себе, та, мені це важливо, так, я нарцис, і мені із цим ок, і вони вільно проявляються в своїх тіньових нарцисичних сторонах. Ну що, любі, діліться, хто страждає від перфекціонізму, хто в ремісії знаходиться, хороших дівчаток. Ви знаєте, як я часто говорю про те, наскільки кожній жінці необхідно зцілити свою жіночність, доростити себе до відчуття справжньої впевненості, опори, до того, щоб проявлятися, до того, щоб не обмежуватися думкою оточення, для того, щоб реалізуватися в цьому світі на максимум. Тому що це і є справжнє завдання жінки, коли вона може відчути всі свої потреби, усвідомити їх, усвідомити свої бажання і легко проявляти їх в цьому світі. Зараз йде тенденція в світі для того, щоб максимально усамітнюватись, максимально ізолюватися. У вас є чат GPT, з яким ви можете навіть спілкуватися, і з часом люди одне одному, в принципі, вже не знадобляться. Я дуже проти цього, тому що соцмережі з одного боку дуже класно допомогли нам розширити наш світогляд, але з іншого боку вони також дуже сильно впливають на людей, на їхню ізоляцію, і чим більше нас стає в цьому світі, тим більш самотніми ми стаємо, тим менше ми вміємо контактувати і взаємодіяти із цим світом, взаємодіяти з оточенням, будувати класні здорові стосунки із друзями, із своїми партнерами, із своїми керівниками і колегами.
Якщо ти хочеш пропрацювати і зцілити свою жіночність, я запрошую тебе на групову терапію, яку я проводжу буквально один-два рази на рік. Це невеличка група жіночого кола, де ми будемо щотижнево протягом місяця на декілька годин в живому форматі зустрічатися і робити терапевтичні вправи для того, щоб вчитися комунікувати із цим світом, в першу чергу із собою. 4 січня вже стартує наша групова терапія, і в мене звільнилося одне місце для нього. Якщо ти хочеш взяти участь в нашому жіночому колі, якщо ти хочеш прокачати свою жіночність, зцілити її, навчитись усвідомлювати свої потреби і опиратися на себе, лишай заявочку внизу, з тобою зв'яжусь я для невеличкої співбесіди перед тим, як додавати тебе в нашу групу, і надам тобі всі деталі цих зустрічей. Якщо ти відчуваєш відгук для того, щоб долучитись до нашого кола, ми будемо працювати із дозволом отримувати бажане від життя, з дозвільною системою. Також будемо працювати із стосунками із мамою, будемо зцілювати їх через жіноче коло. Лишай заявочку свою внизу і до зустрічі з тобою вже 4 числа. Точно так само, як не цурається цього образу і Джастін Бібер, але про Джастіна там зовсім інша історія, там набагато все більш заплутано. Мені хочеться поговорити сьогодні саме про Хейлі. Тому що Хейлі свій ось цей нарцисичний радикал, вона ніби як пробує не помічати. Спорт і професійний спорт, він дуже сильно про сором, тому що там багато треба терпіти, там дуже треба бути дисциплінованим, там дуже треба регулювати свій прояв. І я не здивована була, що Хейлі пішла саме в балет. На жаль, через 12 років занять балетом в неї закінчилась її кар'єра чи бажання цю кар'єру мати через те, що вона отримала травму ноги, і потім вона пішла вже в модельний бізнес, де що в балеті, що в модельному бізнесі, ви самі знаєте, що там відбувається, це дуже важка сфера для реалізації, навіть якщо в тебе є знайомства, тому що, знову ж таки, ти маєш завжди відповідати очікуванням інших. Це відбувається в балеті, це відбувається в модельному бізнесі. І, звісно, здається, що для Хейлі це була досить звична атмосфера, і особливо, знаєте, різниці між балетом і модельним бізнесом в плані витримування психологічного не було. Якщо ми подивимося на пару Джастіна і Хейлі, то Джастін – це якраз такий, знаєте, дуже нарцисичний чоловік із проявленим, саме присвоєним нарцисизмом.
А Хейлі, хоч також має дуже сильний, дуже великий нарцисичний радикал, вона ніби як не може до кінця собі його присвоїти. Вона не може ніяк його визнати і легалізувати. І це дуже сильно помітно по тим роликам, я їх буду вставляти тут, які я переглядала, навіть елементарно ролик, де Хейлі іще зовсім підліток, і де вона знайомиться із Джастіном. Подивіться, наскільки в неї закрита поза, наскільки їй некомфортно, звісно, побачити. Звісно, вона була фанаткою Джастіна Бібера, і на той момент, коли вони знайомились, він взагалі був неймовірних масштабів, він просто його зірка тільки спалахнула. Але подивіться на Хейлі, яким чином вона знайомиться із ним. Це не прояв радості, це не знаю, там, знаєте, як фанатки, які просто не можуть утримувати ці емоції, вони супер радісні, вони хочуть доторкнутися до свого ідола, вони хочуть щось там поговорити і так далі. Подивіться на мову тіла Хейлі, вона максимально закрита, їй дуже некомфортно, хоча я впевнена, що емоцій всередині там дуже багато. І знову ж таки, ось ця стриманість і звичка Хейлі регулювати себе, вона прям прослідковується в абсолютно всіх сферах. Ми розібрали сферу кар'єри, і я, чесно кажучи, дуже рада, що зараз вона пішла в бізнес, там, де вона підприємець, там, де вона розвиває свою мережу косметики, тому що там Хейлі якраз таки може якось регулювати ось цей свій внутрішній сором, їй не треба виконувати стільки обов'язків, як це було раніше, тобто вона просто підтримує свій образ, періодично з'являється в соцмережах тоді, коли зручно їй, але я думаю, що ось цей період, коли вона почала зустрічатися із Джастіном, і коли йшла за нього заміж, і весь цей скандал із Селеною Гомес, де фанати Селени постійно викрикували жахливі речі для Хейлі, проклинали її, писали їй, і загалом ось ця величезна увага, мені здається, вона справді була не готова до цього, і навіть я знайшла такий її тік-ток, я зараз його вставлю вам, щоб ви подивилися про те, як вона на оцих перших роках просить людей перестати звертати на неї увагу, і просто подивіться, в якій манері вона це говорить, і як одразу зрозуміло, що вона не була готова до такого масштабу, до такого об'єму, і я впевнена, що її це дуже сильно травмувало.
Leave me alone. I'm minding my business. I don't do anything. I don't say anything.
Leave me alone.
Так як ось цей нарцисичний радикал, він у неї був не присвоєний. Що це означає не присвоєний? Це означає, що нарцисична травма була, вона відбулась, тобто вона не до кінця відчувала свою важливість, своє визнання, вона була травмована в тих точках, де її потреби не втілилися і не були реалізовані за рахунок батьків або оточення і там іншого досвіду. І вона таким, знаєте, нелегальним чином намагалася, от вона постійно рухалася в бік слави, в бік визнання великої кар'єри. Але якщо той самий Джастін, якісь Мадонни, Нікі Мінаж і так далі, то вони, знаєте, присвоїли оцю свою темну частину і вони активно проявляються, то Хайлі, вона от ніби тільки зараз виходить в якийсь для себе баланс, де вона більш-менш в комфорті, а ось ці періоди відео, яких я вам вставляла, ніби як вони дуже сильно були такими травмуючими для неї, і це дуже сильно можна побачити по її реакції, по її неготовості цього всього, це все проходити. Важливим моментом, якщо ми будемо говорити про стосунки Джастіна і Хейлі, а таке досить часто буває, коли один партнер, дуже проявлена нарцисична людина, обирає іншого партнера теж нарцисичного, але навпаки такого регульованого, менш проявленого. І вони одне одного дуже сильно, дуже класно підтримують, тому що з одного боку для того партнера, хто не визнає цю свою нарцисичну частинку і не дає їй до кінця проявитись, тобто постійно контролює себе соромом, провиною і так далі. Ось цей партнер, який є вільний в своєму нарцисичному радикалі, це прям, знаєте, таке допомога, тому що таким чином він ніби отримує дозвіл на прояв своєї нарцисичної частинки. В той же час, як дуже проявлений нарцис по типу Джастіна Бібера отримує ось це тепло, визнання і якусь підтримку і дозвіл від свого партнера, хто не проявлений нарцис. І це дуже цікаво вибудовується в парі Хейлі і Джастіна, саме тому на них постійно налітає соціум. Дуже часто були звинувачення про те, що Хейлі витримує аб'юз, проживає аб'юз із Джастіном.
And we'll just keep doing that. But it definitely is, like, it sucks that the tour was postponed.
You just answered. She was asking me.
Hmm?
Huh?
Hmm?
Huh?
Anyways,
They were asking me because it's my Lyme disease. It's not your Lyme disease. Are you worried about my
no, but
Я думаю, що Хейлі якраз таки за рахунок ось цієї, знаєте, терплячості і неврегульованості цього нарцисичного поклику, вона з Джастіном тому і є, тому і закохалася в нього, і їй в цій позиції, свідомо чи несвідомо, досить зручно. Яким чином ці стосунки можуть взаємодіяти? Нарциси проявлені, визнані, вони які? Вони дуже люблять займати місце. Вони дуже люблять, щоб вся увага була на них. І ми це можемо спостерігати в цих уривків із прямих ефірів, де ви бачите, як Джастін просто не дає Хейлі і слова вставити, і їй із цим, навіть якщо вона відчуває неприємні емоції, вона цього не може поки що проявити, тому що їй поки що і так забагато. Вона регулюється соромом, вона регулюється тим, якою вона має бути, але якщо ми подивимося на її життя, на її одяг, на те, як вона проявляється в соцмережі, елементарно на друзів її, ми побачимо, що вона оточена дуже великим проявом, дуже такими людьми із проявленим нарцисичним радикалом, і ви зможете побачити, як ось ця неприйнята тіньова її сторона, вона просто бринчить в усьому її житті. І тому, думаю, що вона потрапляє в ці, ну, звісно, ми тут проговоримо той факт, що ми всі розуміємо, що в них є піарщики, ми всі розуміємо, що навіть ось ці скандали з трикутником, вони є абсолютно необхідними і корисними для всіх трьох сторін. Але, звісно, об'єм уваги і масштабу, я впевнена, що дуже сильно її підкосив, тому що це елементарно можна подивитися по тому, які в неї були відео раніше, як вона проявлялася, як вона озвучувала свої думки, свої бажання, свої ідеї, і наскільки зараз такий дуже виполірований у неї профіль, де вона майже не говорить, там тільки її картинка, вона тільки з'являється буквально якось, знаєте, такими пазликами заповнює, трішечки годує хлібчиком своїх підписників, щоб просто з'явитися, вони побачили і все. Решта лишається приватним, і я думаю, що це вже така вибудована схема, яка стала результатом якраз таки ось тієї неготовності Хейлі до того масштабу, в який вона прийшла. Хочеться вірити, звісно, що зараз Хейлі працює над собою і вже більше витримує ці об'єми, і вони її не травмують, але це той приклад, коли сором і ось це регулювання себе, той момент, коли несвідомо є дуже велике бажання до визнання, до слави, але коли ти це отримуєш, ти просто розумієш, що ти до цього не був внутрішньо готовий, і вже починаються зовсім інші процеси. І ніби як виглядає так, що Хейлі все ж таки більш здорово справляється із цими процесами. Вони до сих пір разом із Джастіном. Я сподіваюся, що у них все добре, тому що вони справді дуже доповнюють одне одного. Але ось цей перфекціонізм навіть в досить нових інтерв'ю, він дуже сильно прослідковується і дуже видно, як Хейлі до сих пір себе регулює, контролює, що вона скаже, контролює, як вона каже, і намагається дуже правильні речі казати, дуже так полірувати всі свої думки і прямо причепитися немає до чого. Мені здається, що в принципі ось така динаміка, коли жінка дуже утримує свої емоції, утримує свої відчуття і, знаєте, от не дає собі до кінця проявитися своєю справжньою сутністю, от бути вільною в своєму прояві, дуже часто і викликає в полі ось такі скандали, ось такі реакції на якомусь меншому рівні, рівня меншого масштабу. Це може проявлятися як, знаєте, там дуже така тиха, контролююча людина, але чомусь постійно потрапляє в якісь незрозумілі ситуації, чомусь постійно якісь у неї там скандали, чомусь постійно комусь вона не подобається і прям втрапляє в ті ситуації, де ніби як вона не хотіла бути. А насправді просто ті емоції, той емоційний об'єм, який ми не дозволяємо собі прожити, який ми не дозволяємо собі уявити, просто визнати, він завжди буде триматися, знаєте, він утримується ось цим емоційним об'ємом, він утримується в нашому просторі, і хочете ви того чи ні, рано чи пізно цей вибух відбудеться, тому що ми не можемо, знаєте, метафорично тримати надувний м'ячик під водою все життя. Рано чи пізно руки, які утримують ось цей м'яч під водою, вони стомляться, і м'яч вилетить назовню над водою. Точно те саме відбувається і з нашими захисними механізмами, коли ми стараємося бути тим, ким ми не є, або ким ми не до кінця хочемо бути, і рано чи пізно психіка все одно дасть прояв дасть місце тій частинці тіньовій, яку ми утримуємо. Тому що там дуже багато енергії, там дуже багато потенціалу, і, звісно, із цим працювати треба. Діліться, як вам розбір Хейлі Бібер, кого ви хочете, щоб я розібрала більше. Можливо, ви хочете, щоб все-таки я перейшла до розбору і Селени, і Джастіна Бібера, а можливо, до цього трикутника і виключно їхніх стосунків. Можливо, у вас є ідеї, кого б ви хотіли побачити на моєму каналі в якості персонажа для розбору інші. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Ви знаєте, як я радію від того, як це підтримує мій канал. А я буду радувати вас відеорозборами кожного тижня. Обнімаю вас і до нових зустрічей.